Ні, куди спішите? Будь ласка. Беруть шлюб громадяни України Горват Микола Робертович та Аміт Єва Олександрівна. Раді вітати шановних гостей в цьому світлому залі. В добрий час ви подали руки один одному. Ви, Микола та Єва, сьогодні вступаєте в сімейний союз, союз дружби, кохання та вірності. В минулому залишаються літа юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Вас привело сюди визнання найкращих рис один одного, бажання створити сім'ю, де будуть панувати взаємопорозуміння та взаємоповага. Для державної реєстрації вашого шлюбу необхідна взаємна згода. Тож попрошу відповісти вас, Микола, чи обіцяєте ви все життя бути вірним другом Єви?
Чи обіцяєте ви, Єва, все життя бути вірною подругою Миколі?
Так.
Коли так, то, як повелося з давніх давен, шановних свідків попрошу розстелити весільний рушник.
Не клади, горошино, на весільну стежину, де зійшлися дві долі в житті. Ці хвилини святкові та ясні рушникові вам єднатись навік, молоді, молоді.
Любі друзі, ці сяйливі обручки – символ вашої вірності та єдності. Одягніть їх один одному, і нехай ваші почуття, ваше кохання буде таким же безкрайнім та сяйливим. Обручки у вас дві, та доля одна. Ім'ям звичаю народного та за вашою взаємною згодою шлюб між вами узаконюється державним актом. Тож попрошу наречених підійти та скріпити свій сімейний союз підписами. Прошу.
Meglio,
Фамілію.
Шановних свідків прошу засвідчити народження нової сім'ї. Іменем Закону України стверджується взаємний вияв волі громадян Горват Миколи Робертовича та Аміт Єви Олександрівни на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї та продовжувачі роду свого. Віднині все стає для вас спільним: праця, турбота, мрії та радощі. Тож перші хвилини вашого спільного сімейного життя прошу вас випити з вашого спільного сімейного келиху на ваше щастя, на ваше здоров'я. Так, наречена, трошечки вина. А тепер гірко!
Гірка гіркота, най ся поцілує пара молода.
Шановне подружжя, вручаю вам свідоцтво про шлюб. Зберігайте його як перший дорогий та пам'ятний документ вашої сім'ї, визнаний українською державою. А цей рушник я вручаю господині і бажаю, щоб на вашому срібному весіллі вам його стелили ваші діти, а на золотому – онуки. Сердечно вітаю вас з одруженням. Бажаю долі славної, життя вам великого. Хай вам щастить. Сьогодні, в цей святковий день, вас прийшли привітати ваші близькі, друзі, родина. Але серед них є найдорожчі для вас люди. Це ваші батьки. Підійдіть до них. Вклоніться. Вклоніться їм низенько. Перший раз з любов'ю, другий з повагою, а третій з вдячністю за те, що вас виростили.
Тут посередині батьки, де ви стоїте? Посередині. Де ви стоїте?
Закрияні, вродливі, між квітами і добрими людьми, щоб ви пройшли усе життя щасливі дорогу, що казали вам батьки.
Бабушка, бабушка.
Тут ще й бабушки прийшли два.
Бабушки.
Тут ще й два бабушки прийшли.
Вітайте нову молоду сім'ю!
О, тут є й бабушки. Щоб дожили, дожили.
Шановні гості, приєднуйтесь до привітання!
Грає дзвінко музика троїста, чути, що весілля від села до міста. Чарівна сопілка, скрипка танцювали, так іще ніколи весело не грали. Грає дзвінко музика троїста, чути, що весілля від села до міста. Чарівна сопілка, скрипка танцювали, так іще ніколи весело не грали. Ідуть обоє, молодий з молодою, вже той барвінок щастя приніс, що розквіта весною. Вже той барвінок щастя приніс, що розквіта весною. Грає дзвінко музика троїста, чути, що весілля від села до міста. Чарівна сопілка, скрипка танцювали, так іще ніколи весело не грали.
Ну, пошли.
Всё, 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 давай.
El amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cela. El amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cela.
Симбала, о мателано samba.
El amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cela. El amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cela.
Samba.
El Să luăm noră de valoare,
ca și să facem nuntă mare. Hai, taverna multă valoare, hai.
Să luăm noră de valoare,
ca și să facem nuntă mare. Hai, taverna multă valoare, hai.
Astăzi nuntă mare s-a
Multă lume s-a adunat,
hai,
au intrat dușmanii în priză, că-am făcut nuntă pe criză. Ca și să facem nuntă mare, hai.
Ia uite cum dau țiganii mei, cu euro, cu dolar și cu lei grei. Cântă muzica și mare veselie, că e nuntă în țigănie. Ia uite cum dau țiganii mei, cu euro, cu dolar și lei grei. Cântă muzica și mare veselie, că e nuntă în țigănie. Hai, lele, da, lele, da, lele, da, le, hai aruncă, hai aruncă milioanele. Hai, lele, da, lele, da, lele, da, lele, da, lele, da, le, hai aruncă, hai aruncă milioanele. Împărați, stau la masă și petrec cu ai mei frați. Muzicanții cântă și aruncăm.
Ma tu mai
Ia
Захожу я в лесок, сорвала я там цветок, приколола к голове, что понравится тебе.